Ласкаво прошу вас до мого центру.
Добрий день. Добрий день.
Будемо слухати тебе? Давай.
Давай животик. Я педіатр. Я маю свою клініку, яку я відкрила майже два роки тому. Тут займається наш логопед-дефектолог. Тут дітки можуть гарно відпочивати та очікувати на свій прийом. Тут в мене зона для грудного вигодовування, пеленальна зона в разі катастрофи. Це мій кабінет. Тут ми вакцинуємо, дивимось малят, зважуємо їх. Повномасштабна війна почалась для мене дуже неочікувано. У мене повинна була бути вакцинація цього дня, повний запис. Зранку мені зателефонувала моя, ну, подруга і почала розповідати, що ми вже виїжджаємо, ти чого сидиш, все взривається і в Миколаєві, ну і по Україні. Тоді зрозуміли, що прийому сьогодні не буде. Ми спакували тривожну валізку, але так нікуди і не поїхали. Не знайшли в собі сили, щоб виїхати. Ну, воно все як сніг на голову просто. В місті щодня, декілька разів на день проходили обстріли. Були касетні обстріли прямо під будинком. Це було дуже страшно. Ми забили вікна в дитячій кімнаті, заклали їх речами повністю, щоб зменшити попадання цих осколків. Ну і перебралися з чоловіком спати на підлогу в дитячу кімнату, ну, щоб бути поряд з дітьми. Пам'ятаю, на початку березня, коли була загроза окупації, я вирішила приїхати сюди в свою клініку, забрати найцінніші речі. І ми тоді їхали по місту, і було дуже пусто. Ми були одні на головному нашому проспекті, все було забито цими плитами, всі вікна, і це було дуже моторошно. Ні, ніде немає ні, од... ну, ні однієї людини, ніхто не ходить, нічого не купляє. Працювала в онлайн режимі з підвалу, і дітки, які теж сиділи тут по підвалах, ми намагалися лікувати тим, ну, що було в аптечці. Ми ділили ті таблетки на вісім, на шістнадцять частин, виділяли найменші дози саме малень, ну, малюкам, бо в аптеки всі закриті. Роздавала між тривогами і обстрілами тим людям, хто приходив. І таким от чином ми неділю проіснували. Потім загроза окупації пройшла, дякуючи Зе Се У.
І ми вирішили почати працювати. Я зробила оголошення в соціальних мережах, і ми формували прийомні дні. Допомагали дітям, які народжені в, в умовах підвалу, так як лікарів в місті залишилось дуже мало. Пам'ятаю, була в мене дитинка, це вже перші дні після деокупації Херсону. Дитина була народжена в підвалі без, без світла і вигрівалася звичайними пляшками від, ну, мінеральної води. Не знаю, де вони знайшли мене. Мені просто зателефонували, кажуть, ми з Херсону, ви нас візьмете. Ну, звичайно, вона вся перелякана. Дитина погано набирала вагу, бо через стресовий фактор у мами була недостатня лактація. Ну, я оглянула дитину і дала рекомендації. І вони після того приїжджали вже декілька разів. Малюк росте, там хлопчик, <laughs> розвивається, все з ним добре. З вересня двадцять другого року наш прийом став більш активний, але ж все одно ці ж обстріли, все, ну, дітей було замало. Ще з початку відкриття кабінету я мріяла про те, щоб мати в себе в центрі гематологічний аналізатор для виконання загального аналізу крові. Дуже важливий апарат. Я дуже переживала за своїх маленьких пацієнтів в той час, поки ми чекали результати аналізу з приватної лабораторії. Це було для мене, як для мами, дуже такий момент. Я розуміла, що якби в мене був такий апарат, ми б вже почали лікувати дитину, їй би стало вже на, ну, за цей час краще. Я намагалася зібрати на нього гроші, щоб купити самостійно, але почалась війна. І я зрозуміла, що сама я точно не назбираю. А я зайшла в портал «Дія», і там були написано гранти для малого бізнесу. Воно мене так зацікавило і вирішила подати свою заявку, сформувати бізнес-план і спробувати. Якось, може, вийде, думаю. Мені зателефонували з обласного центру зайнятості. І я ж думаю, це ж, ну, треба розповісти так гарно, я ж так хочу цей аналізатор. Дочекалися.
Це наш об'єкт, Миколаївський національний університет імені Сухомлинського. Він теж постраждав від прильоту. Я в цей день зателефонував проректору. Мені було болісно навіть говорити, тому що скільки зусиль він вклав в цей інститут, не було ні вікон, ні дверей. Ми організували, зберегли те, що є, охороняємо.
Наша компанія заснована у дві тисячі другому році, заснував мій батько. В дві тисячі дванадцятому році на допомогу йому прийшов я, і в дві тисячі сімнадцятому році мій брат.
Компанія надає охоронні послуги юридичним особам, державним підприємствам та людям, в яких є будь-яка нерухомість, де можна встановити охоронну сигналізацію. Під фізичною охороною більше вісімдесяти об'єктів. Це може бути об'єкт один, а там двадцять чоловік <laughs> стоїть. Під сигналізацію ну, приблизно вісімсот об'єктів в Миколаєві та Миколаївській області. Мені був телефонний дзвінок від клієнта, він говорить, а, якісь вибухи на моєму, на моєму складі. А, ти можеш позвонити охоронцям та запитати, що, що там коїться. Це були вибухи біля Кульбакінського аеропорту. Я зрозумів, що <laughs> треба швидше їхати в офіс. Якщо не буде конкретних команд, будуть дуже хаос. Кількість викликів збільшилась приблизно в п'ятдесят разів, і е, деякі клієнти буквально там за годину-дві зібралися і поїхали за кордон. І єдині, хто міг сповістити їм про стан їхніх домівок, це були ми. Ми працювали двадцять чотири на сім. Ми бачили потреби наших клієнтів в тому, щоб в першу чергу відправляти їм відеозаписи або фотографії по об'єктам, які могли б потрапити в зону ураження від ракети. Тому ми зробили кроки, щоб якнаймога швидше відправляти їм це в месенджери. Буквально там були взриви годину тому, і люди вже зрозуміли, це їхні домівки або ні. Я пам'ятаю ті моменти, коли ми приїжджати на закриті заправки і викачувати там остатки цього топ бензину, щоб заправити наші групи бистрого реагування, щоб вони виїхали на об'єкти. Від одного вибуху могло там п'ятдесят-шістдесят об'єктів на кварталі спрацювати, тому ці об'єкти потрібно було приїхати, відфотографувати людям. Були конкретні випадки, коли снаряди попадали в наші об'єкти. Ну, близько шести.
Одним із них є торговий центр, який знаходиться в центрі міста. Там знаходиться наша чергова частина. Прямо напроти цього об'єкту був прильот, постраждали вікна торгового центру і наші дві е, машини.
До нас звернулися воєнкомати з конкретними листами, які у вас люди є призовного віку, щоб можна було відправити їх. Приблизно відсотків шістдесят п'ять людей зразу уїхало. Деякі співробітники, вони самі е, Пішли в тероборону. Крім цього, були ще проблеми з оплатами від цих клієнтів. У них не було коштів. Приблизно рік ми працювали тільки на дебіторську заборгованість. Коли почали масово відключати електроенергію, ми зрозуміли, що наше резервне живлення недостатньо для того, щоб надавати послуги нашим клієнтам. І в цей момент мій батько отримав смс-повідомлення від Українського ветеранського фонду.
Перець не дуже в цьому році щось. Бабки кажуть місцеві, що це погані дощі. Я так не думаю, але щось їм, правду, не вистачає. Бо він буває рік просто, от як баклажан, такий і все. Все супер. А іноді буває не дуже. До дві тисячі чотирнадцятого року я займався експортом українських товарів за кордон, але з початком АТО я присвятився волонтерству. Ми почали готувати для наших військових харчові пайки. Десь через рік-півтора така допомога вже була не настільки актуальна, була налагоджена логістика в армії, але ця справа нам сподобалася, і ми вирішили продовжувати експериментувати, наше от волонтерство і хобі перетворювати в бізнес. Тут у нас біля цеха п'ять гектарів поля, де ми вирощуємо овочі. Це наш органічний баклажан. Ми їх використовуємо для виробництва баклажанної ікри, баклажана в томаті і овочів гриль в олії. Тут можете побачити наш томат, тут вже частково дозрілий. Тут у нас достигає перець. Починали ми з маринованих овочів, це були мариновані цукіні. Ми е, заклали невелике поле з овочами, потім зібрали цей невеличкий урожай. І з цією партією маринованих овочів ми виїхали в Київ на фудфест «Всі свої». І коли ми в перший день фестивалю продали все, що у нас було, зрозуміли, що ця продукція цікава. І першим нашим серйозним партнером став Goodwine, який повірив в нас. Ми почали з'являтися в інших мережах по всій Україні. Почали брати участь в експортних виставках в Еміратах, в Кельні, в Нюрнберзі. Почали розширяти і категорію маринованих овочів, з'явились огірки, з'явились томати, з'явились мікси різних овочів, да, там, стандартних, нестандартних, вирощувати і закривати якісь дивні перці там, різних кольорів, фіолетових, білих, червоних, рожевих, різних форм, там, кавуновий огірок, який виглядає як кавун маленький, а насправді всередині огірок. Насправді я відчував, що війна вже на порозі. Безумовно, це був великий страх там, втратити все. Репутація моя тут в регіоні, вона така, що за мною прийшли би першим. Тому що ну, всі знають про мої там, проукраїнські позиції, про моє, про моє взагалі там, відношення до АТО. Тому коли Вже війська підходили до Вознесенська, ну, буквально там за сімдесят кілометрів звідси. Ми розуміли, що от наступний Южноукраїнськ, у нас був розроблений план, коли туди дойдуть війська, нам потрібно, ну, збирати все обладнання, збирати, ну, виробництво, все, релокуватись десь на захід з ним, що нас тут не пожаліють. Але ми продовжували відвантажування продукції готової, і на неї, безумовно, дуже підвищився попит. Людина намагається себе застрахувати від того, що вона не зможе десь піти, щось купити, щось з'їсти. Тому, ну, потрібно, незважаючи ні на що, продовжувати працювати, продовжувати забезпечити країну їжею. Але люди почали виїжджати, частково наші, які працювали з нами. Нам було важко і, і, і продавати, взагалі вести роботу, тому що ми втратили ось цей от напрацьований цикл, втратив постачальника, тому що основна наша сировинна база, вона знаходилась на півдні, який наразі окупований. Або частково деокупований, але вже от зараз. Через бойові дії на Київщині е, наш основний постачальник е, склотари зупинив завод. Тобто ми на півтора року відразу втратили склотару. Основне, якби, <laughs> те, що нам потрібно. Проблема з а от, постачальник картону для упаковки, він під Гостомелем знаходився. І проблема була з добривами, з крапельним зрошенням, ну зі всім просто. Ми от опинились в такому стані, що взагалі не розуміли, що буде завтра, чи ми будемо працювати, чи в принципі може поставити на паузу. Можливо, просто треба було все закрити. В такі моменти, наприклад, дзвонили ці партнери, один з них Goodwine. Просто от вони дзвонили і говорили: Ян, що вам потрібно, може потрібна якась допомога, ми купимо у вас продукт, ми заплатимо відразу, але щоб у вас зараз були кошти на сезон, на обігові, щоб ви зараз починали працювати. Вам потрібно закупитися, вам потрібні добрива, насіння, ми вам, ну, якось намагаємось допомогти.
Це павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин, який ми виготовляємо самостійно, друкуємо на три ді принтері.
Це зарядні станції, які можна <clears throat> заряджати від мережі двісті двадцять вольтів, і вони на виході мають декілька джерел, там п'ять вольтів, ю ес бі роз'єми стандартні. Їх також додатково можна заряджати від сонячних панелей. У випадку якогось відмов-, якоїсь відмови вони дуже легко ремонтуються, бо в принципі у них все схема доволі проста. Я Даніель Боду, маю французьке походження, мій тато француз. До повномасштабної війни я працював державним енергоаудитором. Суть моєї роботи заключалася в тепловому розрахунку будівель, складання енергетичного сертифікату, але трохи в зв'язку з, в зв'язку з повномасштабним вторгненням об'єм роботи впав, і, очевидно, ніхто з багатоквартирних будинків кошти вкладати в цей будинок не хотів. Ризик, що з завтрашнього дня твого дому просто не буде. Тому я почав шукати інші напрямки діяльності.
У дві тисячі двадцять другому році мої знайомі з компанії Solar Service почали виробляти зарядні станції, що з усього міста збирали там елементи і по факту тут їх спаковували, комплектували і в першу чергу здавали військовим. Вони почали їх збирати і кажуть, можеш там допомогти. Я почав їм допомагати. Вже потім, коли почалися більш масштабні відключення по всій країні у зв'язку з обстрілами, руйнуваннями підстанцій, вже трохи почали цим цікавитися і фізособи, люди там для власних підприємств, для власних житлових будівель. Ми зрозуміли, що треба якось покращувати свою продукцію, якусь частину обладнання самому виробляти, тобто розширяти ринок на всі боки. Про мікрогрант від держави мені розказав знайомий, оформлював через застосунок Дія на суму двісті сорок дев'ять тисяч. Гроші я просив на обладнання, там просив на декілька станків, витратні матеріали, акумулятори для павербанків, там щось, кабелі, проводку. Я вказав обов'язкові два робочих місця.
Даніель, доброго дня.
О, Ірина, доброго дня, вітаю.
Як справи?
Та нічого, потроху працюємо. Друкую там корпуси для павербанків. Оце такі от дві кришечки для павербанку, ми потім сюди запхаємо батареєчки, там плату керування. Так, так, воно і розплавляє, і видруковує пошарово, потроху.
Оскільки ми були в епіцентрі дуже активних бойових дій, у нас були такі проблеми про те, що як же ж має працювати економічний фронт, бо нема податків, немає життя в регіоні. І тут урядова програма, вона, вона була як якийсь подих повітря такого свіжого. У мене є такий особистий приклад, коли ти дивишся на екрані, десь ти цю жінку бачив. Ага, бачу, що це була підприємиця, у нас в неї був свій власний магазин, але ти розумієш, бо ти мимо проходиш декілька разів, його вже вщент немає. І коли ти бачиш, що людина не опустила руки і говорить, я переїхала туди-то, я внутрішньо переміщена особа, але я знаю, що там потрібна, ось, наприклад, цей магазин, бо в цьому селі нема нічого. І каже, я туди переїжджаю, я знаю, як це зробити, я створюю робоче місце. І ти розумієш і знаєш, що в неї це вийде. Ось приклад Даніель, його павербанки, він не лише для себе це робить, а для громади в тому числі. Очі Даніеля, ти коли дивишся в нього, він взагалі спершу зачепив цим своїм незвичайним ім'ям. Думаю, що це за Даніель? <laughs> Може, він іноземець чи як воно так? І коли він розповідає просто про свої задуми і свої плани, і ти розумієш, що за цим майбутнє.
Дочекалися, прислали на пошту лист, де вітаємо вас, ви отримали грант. Ну, моєї радості не було межі. Ось це наш гематологічний аналізатор. Це наш помічник, я його називаю ще один співробітник мого центру. Мій новий співробітник допомагає нам робити загальний аналіз крові за лічені хвилини та вирішити питання мами і дитини вже за один прийом. Але так як раніше ми чекали по декілька діб до отримання аналізу з приватної лабораторії і тільки потім призначали лікування. Зараз ми це робимо в рамках одного прийому. Головною умовою отримання гранту було працевлаштування до себе двох співробітників. Це було для мене найкраще, тому що мені давно потрібен був адміністратор, ну, щоб хтось вів запис нам на прийом. І другою людиною це була саме медична сестра, яка і займається забором аналізу крові. Тому так співпали зірки. Зараз ми маємо повний прийом. Я хочу розширити свій бізнес, тому що ми іноді не вміщаємося в один прийом, і у нас буває таке, що я закінчую, а інший лікар вже чекає під дверима зі своїми пацієнтами, бо маємо тільки два кабінети і хочеться більше місця і більше кабінетів. Як і любій людині, мені страшно, але я знайшла в собі метод заспокоєння своєю роботою. І ось поки в мене йде прийом, чи я консультую онлайн, мені від цього краще. Це, напевно, була одна з причин, чому я не виїхала. Бо якби я виїхала, я би не виїхала <laughs> вже морально.
Коли я дізнався, що я отримав грант, я такий: о, сюди, поїхали. Це, оце зараз підемо працювати. На грантові кошти я закупив станки, ось один із них лазерний різак. Я планую вирізати з них там додаткові деталі корпусу для зарядних станцій. Також в перспективі планую на них вирізати різну сувенірну продукцію різного направлення. Також я закупив ось той станок для лазерного гравіювання, для нанесення якоїсь лазерної гравіровки, типу там шильдиків, поміток. До речі, от на цьому станку ми ще виконували замовлення від Віталія Кіма. Ми йому гравірували на годинниках написи, типу там за оборону Миколаєва. Від нього поступало таке замовлення. І ще до того, до речі, ми Віталію Кіму робили під замовлення такого ж плану Powerbank. І Марченку теж. І ще я закупив такий станочок для фотополімерного друку. Ось на прикладі даного станка ми на них, наприклад, виконуємо такого плану корпуси для пауербанків, на прикладі цього на двадцять тисяч міліамперів. Потім його запакуємо, буде пауербанк замовнику. Я вам ще більше скажу, цей принтер ще більш чудодійний, бо цей принтер друкує такого плану моделі. Саме його перевага в тому, що він друкує їх дуже високої деталізації. Оце ми друкували модельки для настільної гри.
Прикольно, це такі маленькі детальки тут збоку.
Так, тут в коня морду видно. Наразі я в процесі так би просування такої справи.
Угу. Як що ви навіть десь чули, але вважаєте, що це нереально, все реально. Достатньо лайка, вона є робота, зайти в дію. Нічого складного в цього немає. Нам потрібні зайняті люди для того, щоб ми могли нашим хлопцям і дівчатам допомагати на фронті, нашими з вами діями в тилу.
Мій батько отримав смс-повідомлення від Українського ветеранського фонду, який надавав допомогу ветеранам та учасникам бойових дій. А так як мій батько є учасником бойових дій, то ми підготували документи та буквально один-два дні і отримали допомогу в розмірі двадцять тисяч гривень. Ось генератор, який ми купили на отримані кошти від Українського ветеранського фонду, який виручив нас в скрутний час, і ми змогли мати доступ до наших об'єктів. Ми мали конкурентну перевагу над нашими конкурентами. Ми дуже дякуємо Українському ветеранському фонду за цю допомогу. Вона була дуже вчасно. Я вважаю, що з моменту початку війни і по сьогодення наша компанія теж змінилася. Ми єдині, як це, як то сказати, очі для клієнта. Люди ставили своє життя, щоб допомогти іншим. Тому і лозунг нашої компанії звучить, що Viking Lux, ми завжди поруч. Зараз клієнти повертаються і бізнес в Миколаєві починає відновлюватись, і від цього теж ми бачимо, що нові клієнти, вони підключаються і, да, є приріст. Да. Невеликий, але він є. І це дуже радує.
З початком війни в Україну прийшли багато фондів міжнародних, які теж нам допомогли номінально просто звичайною сертифікацією, яку потрібно оплачувати кожен рік. Маєш ти дохід чи не маєш, треба оплачувати ці послуги. В районі ста тисяч в рік. Органічна ініціатива, так. Фонд, який закрив нам ось ці послуги. Вони просто мені самі телефонують і кажуть, ми от запустили, заповни заявку, відправ нам, ми, ми тобі допоможемо. Ми виграли е, грантовий конкурс від ю ес ей ай Agro на забезпечення продбезпеки країни, тобто на закупівлю обладнання і розширення виробництва. Сума була десь мільйон гривень. Ну, це був спільний комплексний проект. Ми частину обладнання дофінансовували свої коштів, частину надав ю ес ей ай. Це ось ці два котли. Вакуум-випарний, звичайний котел на двісті п'ятдесят літрів, цей на триста п'ятдесят цей. І ось ця комплектна лінія від подрібнювача і до мийки. Це повністю конвейер, який наданий фондами ю ес ей ай. Дане обладнання дозволяє нам просто стрибнути з умовних ста кілограм продукції на годину до двох тонн. Тобто ми в десятки разів збільшуємо спроможність і можливість нашої переробки, а це особливо важливо в піковий сезон, коли продукції дуже багато і потрібно дуже швидко переробити, щоб вона не зіпсувалася. Третя суттєва підтримка була, от наразі обладнання до нас тільки доїжджає. Це обладнання, яке дозволить Згідно норм безпечності продукту мити склотару, стерилізувати її. Без неї ми не можемо забезпечити по нормам міжнародним безпечності продукту. І друге, ми замовили лінію асептичного розливу в мішки, то яка дозволить нам або формувати напівфабрикати для себе в великій тарі, або продавати, наприклад, там, томатне пюре. Ця допомога була нам надана Данською радою з питань біженців, ді ар сі. Сума там була близько восьмисот тисяч. Для нас ця підтримка була дуже корисна, тому що вона нам дозволила сміливо подивитись в майбутнє. Наші плани грандіозні. Наразі готуємося от зараз до виводу на ринок снеків, до виводу смузі. Це буде повноцінне функціональне харчування. Ми співпрацюємо з мережею клінік функціональної медицини, яка займається саме профілактикою хвороб, харчуванням правильним. Людина буде отримувати не просто смачний продукт, а, наприклад, енерджі, енергетик буде отримувати боротьбу з хворобами, з діабетом, з ожирінням, з цими всіми речами. Я сподіваюся, що в наступному році ми зможемо масово почати експорт. У цей бізнес було вкладено дуже багато своїх зусиль, часу, амбіцій. Він став таким, як моєю маленькою дитиною, да, яку я народив, виховую, вирощую, і вона росте на моїх очах. Тому просто її кинути навіть в важкі часи, ну, це було би боляче і недоречно. Тому ми продовжуємо, незважаючи ні на що, працювати, і сподіваємося, що ця наша дитина буде далі рости, і вона буде ставати краще, відоміше. Ми сподіваємося, що про неї дізнаються багато країн, багато споживачів. Будемо робити для цього все можливе.